Шановні односельці, я звертаюся до нашого депутата, представника Ніжинської районної ради, від імені тих фронтовиків, які воювали на Західному фронті, на Ленінградському, на Білоруському, на Першому українському, де був командуючий Григорій Константинович Жуков. Але нас, данинців воїнів, щось обділили долею і медаллю пам'ятною Жукова не нагородили. Я просив представника нашого депутата довести до відома і райвиконком, і районну раду, і комісаріат, чого обділено було данинців. Дозвольте мені від імені всіх ветеранів, які ще залишили живими, від імені тих трудівників.
Улетает родные ветры, любимый город, синий дым, любимый город, синий дым впитает. Знакомый дом, зеленый сад, белый взгляд. Пройдет товар, любимый город, может стать спокойно и видеть мы зеленее и весны. Любимый город, когда домой товарищ мой вернется.
Порі доби ми навчились читать по плакатах.
Не повернулось.
Чи
Їх триста шість, і всі ж хотіли жити. Їх триста шість, і людям не забулось. Бо рану втрати тяжко заживити. Їх триста шість, і горе в кожній хаті. І всі, чиє ім'я на обеліску, своїм життям за тишу заплатили. І списки ті, уже не списки, просто, а як бійців хоробрих ескадрони. У сяйві місячнім сіяє бронза, а вгорі горить зоря червона.
Поіменно, серцем згадаймо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Андрусенко Микола Федосійович, Андрусенко Федір Маркіянович, Авраменко Ілля Сидорович, Андрусенко Олексій Дмитрович, Андрусенко Павло Дмитрович, Андрусенко Кіндрат Дмитрович, Андрусенко Андрій, Радченко Влас Петрович, Вискірко Влас Петрович, Вискірко Іван Леонтійович, Вискірко Андрій Леонтійович, Вискірко Павло Васильович, Вакуленко Сидір Семенович, Вовкогон Олександр Андрійович, Вискірко Аніфат Федорович, Вакуленко Михайло Семенович, Вовкогон Семен Євдокимович, Вовкогон Олександр Васильович, Вискірко Фок Федосійович, Вовкогон Василь Григорович, Власов Микола Павлович, Вовкогон Олександр Андрійович, Вовкогон Федір Андрійович, Вискірко Іван Федорович, Ващенко Павло Онисійович, Вискірко Федір Кирилович, Вискірко Константин Микитович, Вискірко Іван Луканович, Вискірко Іван Олексійович, Вовкогон Дмитрович, Дерезенко Василь Тарасович, Дерезенко Трохим Федорович, Григорій Андрійович, Дворський Іван Гнатович, Дворський Іван Григорович, Іванчук Олексій Давидович, Іванчук Іван Микитович, Івасенко Євген Васильович, Івасенко Петро Васильович, Антій Якович, Кулик Анастасій Васильович, Кулик Юхим Никифорович, Калюжний Михайло Данилович, Калюжний Іван Данилович, Калюжний Григорій Гаврилович, Калюжний Степан Степанович, Калюжний Йосип Михайлович, Калюжний Іван Тимофійович, Кугут Олексій Леонтійович, Кугут Андрій Леонтійович, Кательницький Іван Филимонович, Кошма Павло Прокопович. Кошма Григорій Пилипович, Кугут Василь Леонтійович.
Мозговий Тиміш Архипович, Мозговий Іван Борисович, Микитенко Іван Якович, Микитенко Анастасій Якович.
Данило Сергійович, Романченко Іван Павлович, Романченко Федір, Сірик Микола Олександрович, Семенець Сергій Володимирович, Сердюк Іван Самійлович, Свирид Тимофій Іванович, Свирид Федір Іванович, Стращенко Іван Павлович, Стращенко Павло Корнійович, Стаценко Федір Дмитрович, Іван Зотович.
Салівон Анатолій Олексійович, Семенко Дмитро Іларіонович, Татаренко Михайло Григорило Харитонович, Татаренко Михайло Платонович, Татарчук Григорій Микитович, Татарчук Іван Юхимович, Хлібик Іван Олександрович, Хлібик Сергій Олександрович, Хлібик Шимко Михайло Іванович, Шимко Оврам Андрійович, Штиволока Віктор Артемович, Штиволока Іванович, Яловський Михайло Прокопович, Ярина Петро Антонович, Ярина Григорій Тимофійович, Ярин Янович, Яловський Іван Іванович, Ярина Іван Тимофійович, Хлібик Лев Іванович, Ярмаш Іван Кіндратович, Вискірко Петро Васильович, Дворський Григорій Семенович.
Ярина Антон Юхимович, Яловський Яків Ларіонович, Ярмош Іван Якович, Ярина Іван Трифонович.
Учасники бойових дій: Гавриш Федір Якимович, Максимець Павло Пилипович.
Солдатські вдови Подолянко Пулина Василівна, Процько Євгенія Василівна.
Шановні друзі, пам'ять загиблих воїнів-земляків, котрі загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни, оголошується хвилина мовчання.
Вони лежать в тісному світі, серед заліза і кісток. Уже їх вивчили на пам'ять чорнозем, глина і пісок.
Не отримали тих листів молоді дружини. Замість них прийшли страшні похоронки у дім.
І ви, синьоокі мої бондарівни, сивіли за одну страшну ніч, та ворог вас не зігнув, не поставив на коліна.
Ті вітрила підняла, пливе, зловісна ніч на Україну, та поки серце в нас живе.
Колись історія назве наш час народження людини, бо
Бій за те, щоб до останку перемогти ненависних катів, щоб світ увесь у мирному світанку
Світового виру з людьми йти хочем, в дружбі у тісній, спинить нам треба шлях війні, всім серцем прагнем миру, тільки миру.
Найвищих гір, хай клич людини над світом лине, війна з війною, хай буде мир.
До сонця зводить розумний зір. Щасливі будьте, дитина.
Шановні друзі, і на закінчення нашого урочистого мітингу я хотів би надати слово нашому е, батюшці, отцу Ніколаю. Словами привітання він перед вами виступить. І тоді я декілька питань, користуючись <clears throat> можливістю, я вам оголошу деякі питання для вирішення деяких. Будь ласка, Микола Михайлович. Ні, ви привітайте тоді це.
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконие наше, святий, посвяти, зцели немощі наші, імені Твоєго раді, Отче наш, іже єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний дай нам.
Господи, и научи меня оправданию, и законе бывший, яко жителям я сотворяя. Благословен еси, Господи, и научи меня.
На полі брані убієнних селені праведних мученик, святих Авраама упокоїти праведних душі, а нас помилует, яко благ и человеколюбец. Дуже тяжко, дорогі мої, переносити в різних місцях. Ще тяжче переносити біль утрати наших рідних та близьких, яких ми так щиро любили, від яких ждали поради, утіхи, а їх уже поряд з нами нема, бо вони мирно перейшли в інший світ. Але, дорогі мої, уявімо ту біль розлуки матерів, жінок, дітей зі своїми синами, чоловіками і батьками, які шістдесят років тому випроважали їх на війну. Як можна описати ту біль у серці, те, ті сльози прощання, те передчуття чогось лихого? Адже багато із них так і не діждалися, хто батька, хто чоловіка, а хто сина. А замість них вони отримували похоронки і знову сльози, і знову печаль. Багато тих братських могил, в яких спочивають тіла загиблих воїнів-захисників нашої батьківщини. Ще більше одиноких могил невідомих солдатів, які віддавали своє життя для того, щоб могли жити інші. Про Велику Вітчизняну війну, згадуючи про її наслідки, про всіх тих, хто на тій війні загинув, ми все більше і більше переконуємось у тому, що нам не потрібна війна. Не раз нам доводилося чути, як чоловіки і жінки похилого віку говорять, тільки б не було війни. Адже вони на собі відчули всі тяготи цієї війни. Церкву. Братії, а ще можна даже, возможно доживить в мире друг с другом, говорить святий апостол Павло. За мир моляться не по, не по роках посивілі вдови. До миру нас призивають сивочолі ветерани, яких осталося ух як мало. І в те, що Господь прийме наші від чистого серця принесені молитви, назавжди осели, оселить їх у царстві вічного блаженства, а на землі про них нехай лишиться вічна пам'ять. Во блаженному спении вечный покой подай Господи.
Твоим, всем на поле брани убиенным.
Всім велика подяка за те, що ви все-таки змогли мож- можливість прийти до цього, до цього святого місця і прийняти участь в мітингу. Спасибо всім учасникам, хто приймав участь у цьому, середня школа, церковна приходина, К С П і всім, хто надавав якусь підтримку, всі, всім велика подяка. У мене є коротеньке оголошення. чотирнадцятого, чотирнадцятого травня у нас у будинку культури відбудеться яка День матері. Сьогодні, до, до речі, міжна, такий, ну, такий є День матері, сьогодні дев'яте травня, і всіх матерок, як кажуть, із святом. Це державне, державне свято. І тому в честь цього буде, як кажуть, свято у нас на чотири години, і ми проведемо коротенький схід села. У нас є, хто, як кажуть, сім'ї, котрих приймали. Прошу, як кажуть, всіх вас пом'януть, всіх загиблих воїнів, наших земляків і всіх, хто приймав, як кажуть, участь. Щастя вам, здоров'я і мирного неба. Спасибі. Мітинг вважаю закритим.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, а день мы приближали, как могли. Это День Победы! Порохом трава, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала на пороге ночей. День мы приближали, как могли, этот День Победы! Порохом трава, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!